Всім привіт, з вами я, містер Кріпер, і сьогодні я вам покажу свою тюрму в Майнкрафт. Так, це така тюрма. Е, це корабель, на якому привозять е, в'язнів на мій Алькатрас, так як можна сказати, України. І це в мене такий великий міст, із якого ведуть в'язнів е, на, в тюрму. Так, давайте, щоб все було скорше, я візьму одне зілля. Ні, не це. Це не це, оце. І ми йдемо. Ні. О. І ми йдемо до моєї в'язниці. Замок. Це такий в мене міст британський. Тут на табличках можна прочитати Алькатрас Україна, там теж. Стоп. О. Такі українські прапори. Тут я так не знав, що написати, написала п'ятсот сорок вольт, смерть миттєва. Тут в мене така тюрма, тут ходять охоронці, тут в мене сидять в'язні. Це камери по одній, а тут ще в'язні в мене не приходили. Во, а тут же камери по чотири. <coughs> Ну, це теж на другому поверсі так само по одному. Хочете, можемо навіть до них зайти. Тут одна камера, вона трохи більша. А отут от таке закачане ліжко, столик, факел. Ну, давайте вийдемо звідси. Е, що ти тут? Так. І сюди грати, щоб вони не змогли вийти. Так, йдемо. Зараз я вам покажу там, де вони проводять свої виправні роботи. Наш день тут такі шапки. Тут дорога, по якій везуть їх. Тут вони в мене копають всяку руду. Тут стоїть голем охоронець. <coughs> Давайте візьмемо, зараз я вам дещо продемонструю, візьмемо грати. Це можна викинути. Тут в них є кірки всякі, лопати, щоб вони могли працювати. Ну і так далі. <coughs> Так, летимо, як можна сказати, під в'язницю. Внизу я так просто зробив підлогу таку. Зверху в мене наглядальні башні, з яких можна побачити, хто втікає і так далі. Тут треба буде вирити. Ну, така моя в'язниця. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, е, містер Кріпер. До побачення!